Всім великий привіт! Дуже вдячна за те, що ви зі мною залишаєтесь, не видаляєте мене від своїх підписок. Дуже вам за то вдячна, за вашу щирість і відвертість. В цьому відео хочу вам показати декоративну косметику на жовтень місяць. Перше, з чого почну, це скорше доглядова косметика. Це сироватка для війок та брівок лісова. Активатор росту з аргановою олією. Покажу вам так. Бачите, вона біленька. Щіточка ось така ось зручненька. Аромат приємний, алергію не визиває і дійсно війки стають дещо навіть потовщені. Почали з війок, продовжимо цю тему. Залишається у мене туш Fashion Makeup. Купувала я її в Аврорі там за якусь смішну ціну. Ось така от щітка силіконова. Іноді користуюся, але більше я, як каже моя мама, запопала туш Glambee Blue Hit Mascara. Прям спогади. Єдиний мінус цієї туші, поки буду відкривати, буду вам казати, в тому, що немає дати виготовлення. Ось така гарненька туш. Красунька така. Спогади мої. В школі я користувалася синьою туш'ю. Туш для мене просто мені сподобалося. Дешево коштує, але так, вау. І алергії поки немає. Але думаю, що скоро буде, так як в мене очі дуже чутливі. Так, покажу вам тепер, що я вам покажу. Покажу вам консилер. Використовую іноді, так як сушить ніжну шкіру під очками. У мене відтінку нуль п'ять Maybelline New York Fit Me. Для моєї шкіри, як та біла сніжка, підходить чудово, але підсушує очі. Пудра в мене від Avon остається. Зараз вам покажу. Але не водостійка і не, не Color Trend, а ось така ось. Вже в мене така коробочка, бачите, зашмигана. Відтінок, відтінок у мене Natural Fair N нуль один. Дата стерлася. І вже ми бачимо рефільчик. Пудра мені подобається. Мені підходить вона ідеально. Просто чудесна пудра. Мені здається, ця пудра одна із найкращих в Avon.
Румяшки. Румяшки в мене від Catrice. Така коробочка, бачите, мені вже купувала я в Notino, і мені прислали коробочку вже таку побиту. Тіні ось такі ягідні. Відтінок нуль сорок Berry. Може, комусь цікаво. Але я блондинка, і вони мені не затемні. Вони матові, приємні. Ну, їх можна ще більш інтенсивніше наносити на обличчя, хто як любить. Я дуже інтенсивно не наношу. Гарненькі. І залишки частіше наношу на повіки, так само, як і хайлайтер. Хайлайтер в мене Show Glow, Pink Sand. Компанія перевипускала цей хайлайтер. Хайлайтер гарний, хайлайтер делікатний. Для тих, хто тільки хоче користуватись хайлайтером. Дуже делікатний. Наношу на вилиці, ніс, галочку губ. І все, напевно. А, да, на ніс і, і на галочку губ. Подобається, класний, не сипеться. А тепер підходимо до самого мого улюбленого, це засоби для губок. Засоби для очей в тіні я не дуже велика фанатка, а ось засоби, вибачаюсь, дуже сильно, для губ. Це моя любов. Це моя любов велика. Перше, що хочу показати, засоби для губ, які знаходяться у мене в сумочці. В сумочці. А, забула вам показати ще. Вибачаюся. Беру ще я помадку для брів. Ось таку ось. Відтінок три. Це в мене квіс. Кміс, ви зрозуміли. Продається ця помадка для брів в Watsons. Я зараз нею не користуюсь, але на початку місяця користувалась, так як я оформила брівки хною. Але брівок хною хватає десь на два-три, на два-три тижні, тому треба брати, підмальовувати. Так, показую засоби для губок, які є в мене в сумочці. Хоча сумочка в мене невеличка, але засобів для губ аж чотири штуки. Приступаємо перше. Це такий ось тінт Power Stay. Вже залишилось, видно, тут його зовсім трішки. Він мені не дуже сподобався. Я його кинула в сумочку, так, на всякий пожарний, як то кажуть. Ось такий ось колір.
Він здається таким ніжним, а коли вже застигає, то губи стають червоними. Ось весь і тінт. Нема такого тінта, щоб він був, ось бачите, він вже починає на очах червоніти. Його я використовую, коли в мене якась там стійка темна помада і хочеться просто підфарбувати. Мій улюблений блиск від Lip Gloss. Блискучий до неможливості. Зараз я знайду тут назву, бо тут така назва якраз фіг якийсь. Ви бачите, напевно, я не знаю, фіг. Forbidden Fig. Може, хтось буде шукати, але в каталозі української мови написано. Якась там, коротше, фіга, якщо що, будете <laughs> шукати. Такий він чудовий. Мені він подобається тим, що його можна або тонесенько нанести, або так наслоїти так конкретно. Ось так він блистить всіма своїми блискітками. Ягідний такий аромат. Для тих, хто любить облизувати губи, це просто must have. Шуткую. Також у мене в сумочці лежить помада. Це новинка весни, Spring Nude. Довго вибрала, який колір взяти. Не знаю, мені здається, зараз його немає в каталозі цієї помади. Оце мені не подобається оце. Оце от, як будто в мене в сумочці ще лежить хомячок, який гризе все, що бачить. Помада, бачите, дійсно нюдова. Вона дуже така жирненька, коли губи, наприклад, сохнуть після якихось стійких помад або від того, що ви не п'єте водичку, дівчатка, пийте водичку, щоб губки не сохли, то ця помада просто виручає, паличка-виручалочка. І в сумочці в мене лежить блиск від Bourjois три D Effect. Я вам зараз покажу, який в мене відтінок, тридцять третій. Якась там була шалена знижка на мейкап. Я вирішила, я давно хотіла якийсь блиск від Bourjois. Ну, якщо чесно, мені не подобається оця кісточка. Ненавиджу такі кісточки, як, як лаки для нігтів. Колір добрий, але треба наносити тоненьким слоєм. Коли пере... Коли багато нанесеш, то таке не дуже приємне відчуття. І запах в цієї помади а-ля бабушкінський Совєтський Союз, якщо чесно, не дуже мені подобається, але користуюся також, коли губи вбиті. Цей блиск, він рахується блиск, бальзам, він спасає дійсно. Це те, що в мене в сумочці. В сумочці. Їдемо далі. Показую те, що я, те, чим я вже користувалася, бо вже як-не-як восьме число, те, чим планую користуватися.
Почнемо, напевно, що з помад, так як, так як це. Їх менше в мене. Цей раз я взяла менше. У мене є там десь сусіки, треба по сусікам погрести і використовувати те, що там є. Перша помада Maybelline. Ось така, відтінку триста. Це така, звичайна помада спірна. Треба, щоб губи були ідеальні. В неї такий колір. Чоловік постійно з мене сміється. Каже, що в тебе синя помада? І вона якась голуба, непонятна і взагалі. Іноді наношу, мені подобається. Когось шокувати. Є в мене дві помади. Одна така дуже розумна дівчинка купувала помади і була дуже уважна. В мене є дві помади з однаковими. Всі бачать, що написано Berry Blast. Помади ось такі. Компанія Avon типу випускала новинку цю в такому гарному кольорі. Тому, якщо там десь спішу, хапнула першу попавшу і намалювала губи. Показую вам дві, два свочі, так як, можливо, є різниця. Ось така темненька, сухенька вона. Ось. Аромат приємний, квітковий. І від якоїсь в мене губи сохнуть, а від якоїсь не сохнуть. Чому так, я не, вам не можу сказати. Оця друга більш якось м'якше наноситься, і вона більш якась однорідніша, будемо говорити так. Ну, видно, трошки, трошки різницю видно, але, я би сказала, не суттєво. Бачите, і ту, і ту помаду я юзаю, будемо говорити так. Помада ще в мене моя любов, я її люблю, але буває путаю, коли спішу. Немає її в каталозі. Ось така вона, бачите? Вона не дуже така кричаща, не така вона ярка, я забула слово, вибачаюсь дуже. Вона класно сидить на губах і вона навіть трішки стійка. Помада, якій я даю вже точно останній шанс, Rosy Glow. Це для мене така вона Аля вісімдесяті. Оце це покусане мене виводить з себе. Оце цей колір. Хоча мені кажуть люди, з якими я спілкуюсь, що вона дуже гарно дивиться в мене на губах, але мені щось не дуже. Цей металевий блиск. Ну, якщо вона мене, коротше, вибісить в кінець, то я її, певно, від неї відхрещусь. Так, їдемо далі. Є в мене два таких олівчика, не знаю, що це, олівчики, помадки. Дівчатка і хто мене дивиться, хлопчики, можливо, скажіть, що це? Олівчики, помадки. Ну, я малюю ними губи як помадою. Перший колір, дружок моїх, Berry Blast. Ось така ось помада. Я вам тут навіть намалюю близенько, щоб було видно, що вони тут схожість така є, але вона така більш вампірська. Будемо говорити на осінь, зиму. Такий колір чудовий, особливо для блондинок. Вийти і всіх шокувати. Ну, я була вийшла літом, то люди всі казали: вау, які в тебе гарні губи. Якщо хочеш бути помітною, намалюй губи такою яркою помадою. То в нас був номер, може хтось захоче купити, шістдесят п'ять. Слідуючий номер, показую номер, бо забудуся. вісімдесят п'ять. Це вже більш така, не така сумасшедша, як попередня. Такий ось колір. Така вона більш нюдова, будемо говорити. Але що вона там стійка написано, я би не сказала, якщо чесно. От прийшла до мами, випила чайку, помадка, покинула чат. Ось так. І буду показувати вам блиск. Блиск, який я сводчити не буду, тому що немає смисла, прозорий. Купувала, користувалась декілька разів. Думала, що ефект на губах буде краще, але воно що-то не то. Це коли от він підходить для того, щоб на якусь там матову помаду. Crystal Clear. Покажу, вдруг хтось може за кордоном хоче будуть, зможуть купити, так як у нас в Україні пишуть українською мовою всі назви. Блиск, який я відкрила на своє день народження. Полюбляю відкривати нові продукти на своє день народження. Це також помада Lip Gloss. Хотіла якісь блискучі, але Не вийшло. Це у мене Peony Blush. Ось такий от колір. Він такий нюдовий, простенький, будемо говорити, так? Ні до чого не зобов'язуючий. Ось такий, бачите? Пахнеть просто шикарно. Такий якоюсь такою випічкою, якимись цукерками. Просто вау. Класний колір. І він підійде, скажу вам так, для всіх, для брюнеток, для блондинок. Блиск. Кондиціонер баттер для губ от Catrice. Відтінок просто ужас. Але він чим класний, що він спасає губи від всяких болячок. У кого є болячки, у кого губи сухі, хто давно жаліється на всякі проблеми. Бачите, колір просто, просто капець, коротше. Я вже хотіла його викидувати. Чи комусь віддавати. Мені такі кольори не підходять, ви бачите, він якийсь молочний шоколад чимось розбавлений. На губах він дивиться не дуже, але коли там на ніч лягаєш спати, там губи підмалював, вранці встав, то нормально. Але в мене дуже багато бальзамів для губ без кольор, без кольора, простих. Для чого? Ну, він мені був пару років тому дійсно дуже допоміг. Тому поки тримаю. Але якщо вибісить, то викину, напевно. І мої улюблені блиски для губ. Хто мене дивиться давно, знає про це. Перший блиск, який я вже добиваю, це, певно, ось цей. Він давно в мене вже. Я купувала його два роки тому. І цей колір знятий з продажів, проте можна знайти в Ейвоні такий а-ля аналог. Мені подобається, як він набирається, не дуже багато. Деякі дівчата на нього сваряться, що він погано набирається. Мені прям супер, я люблю, коли чуть-чуть. Можна потім взяти і додати, якщо тобі мало. Бачите, він такий блискучий, блистить всім, чим можна. Зеленими, синіми, червоними такими блискітками. Колір покажу, можливо, буде в розпродажі. Побачите, і вам сподобалось. Аналог для того блиску. Він був в каталогах. Sunset Dazzling. Ні, Sunset Dazzle. Тут, правда, шимер трошки інший, але мені кажеться, що вони схожі. Видно, що схожі. На сонці просто він шикарно переливається.
Люблю використовувати ось такий блиск. Це у нас Pink Possession. В розпродажі мількали вони на сторінці представника. Він більш такий світліший. Гарний дуже він. Також в мене його тут вже залишилося совсем немножко. І блиск для тих, хто любить шокувати. Особливо, коли його носити соло, це просто вау. Він класно блистить, але ви будете точно в центрі уваги. Бачите, який він класний. І голубі, і рожеві, фіолетові, зелені краплинки. Просто, просто я не можу. Він мені дуже подобається. Я його наношу як самостійно, так і кісточкою на якусь там матову помаду. Подобається. Ось, о, ще в блисках в мене завалявся, завалялись, завалялися рідкі тіні. Люкс Візаж. Ну, я думаю, ви мені підкажіть, бачите, вони в мене вже розслоїлися. Хоча термін придатності до дев'ятого двадцять третього. Що з ними робити? Використовувати далі або взяти їх та й викинути. Ось такий ось колір. Знаю, деякі дівчатка використовують його при скульптуруванні обличчя. Колір гарний, стійкий, але я чомусь взяла, а це ось побачила, що вони розслоїлися. Можна користуватися, не можна, що ви скажете і порадите. Отака от є красуня з такими от ягідно-нюдовими кольорами. Напишіть, які вам кольори подобається використовувати в осінній період часу. Цікаво, особливо, якщо ви напишете Avon, назва така, то просто шикарно, я собі також куплю. Люблю, коли хтось щось радить цікавеньке. Дякую всім за ваші лайки, коментарі, підписку. Слава Україні! Двигаємося до перемоги. Всім пока-пока!